Доброго вечора, мої дорогенькі. Не знала, що вам зняти, чи то розпродаж все по 100, чи то розпаковочку, але розпаковочка буде трошки пізніше. А зараз хочу вам показати те, що в мене є, і що дійсно хочу зробити розпродаж. Але так, щоб було наглядно, що це таке, буду показувати разом з ароматами. У мене дуже багато ось таких ароматизованих кремів для тіла, парфумованих. І я сьогодні виставила так, щоб було видно їх разом з ароматами. Є і аромати такі в наявності, є і кремчики. Так що дивіться, що в мене є і в якій кількості. І так, в мене ось такий Today і ось такий парфумований крем. Зразу оговорююсь, кремчики розпродаю, всі кремчики для тіла парфумовані будуть по 100 гривень. Хто захоче в наборі з ароматом, то вже будемо обговорювати окремо. Аромати значно дорожчі, звісно. Ну, хто захоче в наборі, будь ласочка, хто ні, будь ласка, вибирайте. Ось такий крем. Attraction, класичний. Єва Prive, такий аромат. І ось таких два крема. Ще є 150 мл. І вже нові кремчики виходять уже по 125 мл. Ось такий Far Away Beyond. Ще також 150 мл. Якщо в цих уже по 125, то вже оці ще по 150. Attraction Awaken. Today класичний. До речі, сьогодні вже отримала Today 50 мл, і вже хто знає, вже вони приходять, бачите, без салафанчику, не запаковані. Нас вже попереджували, що будуть приходити тільки ось такими пломбочками. Так що вже я сьогодні отримала Today ось такою тільки пломбочкою. Бачите, вся коробочка не запакована без салафанчику, а тільки ось такою пломбочкою. Це нам так сказали, що це боротьба за екологію. Ну, звісно, це добре, але мені здається, що коробочки будуть обтиратися і дуже будуть непроглядно виглядати. Ну, що робити? Так компанія вирішила, приходять уже аромати без салафанчику. Так, ось такий Far Away ще в мене, і до нього крем для тіла. Ой-ой-ой, не фокусується. Ну, ви зрозуміли, це з маком. Це який Far Away мак. Так, ось така Єва ще Ів. І до нього біком і в біком парфумований кремчик. Пурбланочку, на жаль, в мене вже аромат забрали, ну скоро отримаю ще. Крем остався. Ну, до крему можу додати ось такий парфюмований спрей, також за 100 гривень.
Little Black Dress класичний і парфумований крем для тіла. Також може бути спрей парфумований для тіла Little Black Dress. Tomorrow аромату немає, залишився тільки крем. Ну і отут ще завалявся в мене крем History. Хто пам'ятає, у нас був такий аромат. І вже в мене ще остався один такий кремчик для тіла. Ну і, звісно, лак класичний і до нього крем парфумований для тіла. І так, дівчатка, ще раз нагадую, всі кремчики для тіла будуть по 100 гривнів. Це буде розпродажка парфумованих кремів для тіла. Хто бажає в наборах з ароматом, то вже пишіть мені чи телефонуйте окремо і будемо домовлятися. Так що, отак от. Невеличке відео. Кого що зацікавило, будь ласочка, телефонуйте.